В тій динаміці, в якій зараз перебуває Україна, в тій динаміці, в якій е, протікає е, нинішня війна, е, вона постійно нам говорить про те, що час – це єдина невимірна величина, яка змушує нас постійно вдосконалюватися і максимально швидко. В що це вклалося? Це вклалося в розвиток такої системи в розрізі діджиталізації, додаток «Резерв плюс» для громадян України мобілізаційного віку, який за рік набув дуже багатьох
Таких функцій.
функцій, так, які дуже допомагають нашим громадянам реалізовувати свої права на відстрочку, бронювання, на проходження електронного, отримання електронного В Л К для проходження військово-лікарської комісії. Це також про зниження корупційних ризиків. Адже було чимало нарікань на роботу військово-лікарської комісії, роботу МСЕК. Відповідно, врахування всіх цих досвідів, воно показує, що ми рухаємося правильним шляхом.